Друзі, всім-всім привіт! Я вас вітаю у себе в гостях, усім садівникам, всім тим, хто до мене вперше заглянув, і особливо всім моїм глядачам та підписникам. Сьогодні я хочу вам показати, яка у мене тут є карабулечка з новиночками, яка буде у мене зростати в моєму садочку. Всі ці рослинки, які до мене приїхали, я вирішила вам показати і їх, по-перше, занотувати собі, все як завжди. Але, друзі, чого я хочу саме занотувати, тому що я купувала три рослинки, купила з дівчат на ціну, тобто цінову політику, але, друзі, все начебто гарно. Рослиночки приїхали просто крутезні. Я буду зараз вам все більш детальніше показувати. Звісно, я відкрила карабульку, тому що вони вже в мене стоять деякий час. Мені хочеться, щоб мої рослинки не пропали і зростали в моєму садочку. Тому я їх відкрила, деякі навіть поливала, бо в мене не вистачало часу саме на зйомку цього відеоролика. До мене приїхали рослини, примули, ті, які у нас з'явились в Україні вперше, тобто у мене були посадки. Я обов'язково вам після цього відеоролику зроблю таке оглядаюче відео саме примулок, щоб ви мали на увазі і бачили, яка приїжджає касетна розсада до України від європейських постачальників. Ну а зараз продовжимо все ж таки оглядати ту красу, яка до мене потрапила. Я хочу і буду мати тепер в своєму садочку. По-перше, давайте покажу вам, як були запаковані рослинки. Бачите, ось так, все з ними гаразд і добре. У моєму садочку буде з'являтися ось така краса. Зразу хочу сказати вам, що сьогодні ми з вами будемо роздивлятися sedum, очиточки, ну, кам'яні, можливо, трояндочки. Все-все подивимось, тому що я вирішила, друзі, додавати до свого садочку саме ось такі рослини. Я гадаю, що зі зміною клімата якраз ось ці рослини будуть чудово проявляти себе на наших ділянках, тому що, якщо ви знаєте, вони дуже гарно переносять спеку. Я не можу вам сказати за ось ці саме сорти, тому що я їх купую вперше, в мене їх нема.
Що мені не сподобалось, дівчата, в цій посилці саме від цього продавця, що ми домовлялися, що рослинки будуть підписані, я бачу, що вони не підписані. Все гарнесенько упаковано, рослинки дуже непогані, гарної якості, але, дівчатка, тепер я повинна пройти в месенджер, подивитися на їх назви. Ну, це займе час, я таке не люблю. Оце єдине, що мені не сподобалось. Але, як я вам вже раніше казала, я купилась на цінову політику, вона була дуже-дуже гарнесенька. Я придбала три рослинки по сорок гривень, щоб ви розуміли, до чого це я. Ось такий ще у мене очіточок буде. Дівчат, я вам буду підписувати їх всі, для того, щоб ви також, як і я, у подальшому мали змогу повернутися до цього відеоролика, подивитися, як виглядають листочки цих sedumів, ну і як вони звуться, ці сорти. Це друга рослинка і третя рослинка. Дівчат, рослинок дуже і дуже багато. Замовляла, ще раз я вам кажу, три. Ось це, мабуть, подаруночок. Ось такий очіточок. Подивіться, який він гарнесенький. Це він такий буде трохи з краями такими, ось якщо подивитися отак, бачите, хвилястими. У мене він, до речі, колись був, але я його неправильно посадила. І у мене він зростав з мурахами поруч, вони його з'їли просто. Так, оце щось таке здоровеньке йде. Бачите, як все гарнесенько запаковано, без горщиків. Так, це та рослинка, яку я замовляла, яку мені дуже і дуже хотілося. Все з нею гаразд. Звісно, було б гарно, якщо б вони були б в ємності, оце б нічого не сипалось. Я обожнюю рослини, коли йдуть в ємності. Так, я буду так вам показувати, дівчат, з, з бумагою, тому що якщо я її зараз зніму, вони просто всі висипляться. Подивіться, який він гарнесенький, симпатичний. У мене вже, до речі, є місця, де я їх буду саджати, обов'язково вам покажу. З дівчинкою тепер мені з продавцем треба списатися та дізнатися, де вони в неї зростали. На сонці пекучому, чи все ж таки в них було ще притінення. Я маю на увазі додаткове або від якихось, можливо, приміщень, дерев, ну і таке інше. Ось таке гарнесеньке, симпатичне, мене дуже вразила ось ця трояндочка, і я вирішила, що вона мені потрібна у садочку. Гляньте, яка гарнезна. Так, оці три рослинки, друзі, ще раз вам я давайте покажу. Я їх отак разом візьму. Оце, дівчата, хлопці, все те, що я Вирішила придбати, а все інше до мене вже прийшло подаруночком. Вибачайте за таку якість, бо, дівчата, хлопці, хочу бистренько все зняти та піти продовжити саджати свої примулки, робити їм адаптацію. Так, а що це таке? Зараз буду роздивлятися, бо я такого точно не замовляла. Подивимося на кореневу, хто це у нас тут такий, що це за рослина. Знаєте, по листочку дуже схоже на толумнію, але я думаю, що це не толумнія. Толумнія йде з родини орхідейних, а це у нас іде, ну, мабуть, із серії очітків чи що. Зараз подивимося. Да, бачите, ось такий гарнесенький. Треба спитати, хто це до мене приїхав. Бо я ще раз вам кажу, звісно, вони в мене є, якась їх кількість, але не настільки багато, щоб я там розумілася і була спеціалістом саме в цій області. Звісно, ні, але трошечки їх маю. Так, ідемо далі. Подивіться, дівчата, це все подаруночки, розумієте? І ще ось така кам'яна трояндочка до мене приїхала, малесенька. Так, дивлюся, тут також щось є, ось у пакуночках. Ще, мабуть, якийсь інший сорт, бо це такий, начебто, голубесенький у порівнянні з попереднім. Так, ідемо далі. І ще ось такий. Також цікавенький. Бачите? З такими ось там рожевими відтіночками всерединки. Так, це третій сорт. Мабуть, це різні сорти, я не знаю. Спитаю у продавчині. Ну і також іще один. Подивіться. Бачите? Також звичайний. Так, оце в мене чотири буде їх штучечки. І ті, що до мене приїхали. Так, начебто все. Нічого я не забула вам показати. А, ні, забула, дівчатка. Зараз тут в коробульки порилася. І ще знайшла ось такий пакуночок, бачите? Також це, мабуть, йде троянда. Я не знаю, чи то однакові сорти, чи ні. Але неважливо, посаджу до садочка і буду милуватися їх красою. Звісно, вам пізніше покажу, що та який сорт буде, коли вони наберуть своєї справжньої окраси. А можливо, це вони такі і є.
Якщо хтось на цьому розуміється, напишіть мені, будь ласонька. У мене, дівчатка, відпала, бачите, гілочка від ось цього очіточка. Подивіться, який він гарнезний, дівчат, жовтесенький. Я його поруч з цим кущиком посаджу. Ось така в мене була симпатична посилочка. Додаю ще до свого садочку ось такі чудові сорти очітка для того, щоб милуватися у подальшому.
У таких відтінках симпатичних, і найголовніше, що це посухостійкі рослини, ті, які дуже і дуже чудово зростають на сонечку. Але ще раз вам кажу, буду за ними спостерігати, ну і тримати вас у курсі. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. І усім пока-пока. А ви поділіться в коментарях, чи є у вас у садочку sedum, очіточки, ось такі пустинні трояндочки, як вони у вас зростають і як часто ви їх поливаєте. Тепер точно все. До зустрічі у наступному відео про примулки. Пока-пока всім!